Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні огляну іграшки та канцелярію. Дякую вам за ваші вподобайки, сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Приємного перегляду! Ручка кулькова, автомат п'ятнадцять. Наклейки стрази у вигляді смужок дев'ятнадцять гривень. Милі наклейки котики чотирнадцять. Наклейки перебивні двадцять дві гривні. Олівці кольорові з блискітками сімдесят сім гривень дванадцять штук. Ручки гелеві з глітером шістдесят дев'ять. Олівці пастельні тридцять дев'ять дванадцять штук. Маркери текстові автоматичні дев'яносто дев'ять за шість штук. Маркери текстові двадцять дев'ять шість кольорів. Маркери перманентні двадцять чотири гривні чотири штуки в упаковці. Ручка кулькова автоматична з підсвіткою тридцять чотири. Маркери текстові тридцять чотири. Пластилін для ліпки двадцять чотири. Маркери двосторонні стираючі вісімдесят вісім гривень дванадцять кольорів. Зошит в клітинку на шістдесят аркушів двадцять дві гривні. двадцять чотири аркуші чотирнадцять. Альбом для малювання на спіралі сорок аркушів п'ятдесят дев'ять гривень. Альбом «Милі котики» сорок чотири гривні двадцять шість аркушів. Блокнот формату А п'ять на дев'яносто шість аркушів сімдесят сім. Блокнот з твердою обкладинкою дев'яносто шість аркушів дев'яносто дев'ять. Блокнот на спіралі квіти сто дев'яносто два аркуші, ціна сто двадцять дев'ять гривень. шістдесят аркушів вісімдесят чотири. Блокнот А п'ять шкірзамінник вісімдесят аркушів п'ятдесят п'ять гривень. сорок дев'ять гривень маленький блокнотик на дев'яносто шість аркушів. Блокнот три де жучки сто двадцять дев'ять гривень.
Папка конверт формату А чотири на кнопці п'ятнадцять гривень. двадцять дві гривні папка на зіп-застібці. Пластилін для ліпки дванадцять кольорів п'ятдесят дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень тридцять шість штук. Набір лінійок дев'ятнадцять. Лінійка лапки п'ятнадцять сантиметрів, ціна тридцять чотири. Стругалка жучок дев'ять. Рожева двадцять чотири. Стругалка бутерброд двадцять чотири. Унітаз дев'ять. Стікери смужки з малюнками дев'ятнадцять. Закладки квіти вісім штук в упаковці двадцять сім гривень. Стікери нотатки веселка сорок чотири. Клей олівець з фігурною кришкою двадцять дев'ять. Брелок м'який тридцять чотири. Брелок тваринка сорок дев'ять. Лазер з ліхтариком сорок чотири. Брелок фрукти на ремінці двадцять чотири. Морозиво двадцять дві гривні. Прорізувач для зубчиків тридцять чотири. Іграшка для ванни дев'яносто дев'ять. Набір пальчиковий сто дев'яносто дев'ять, щенячий патруль. Набір іграшковий ролики тридцять чотири. Автомобілі спецтехніка сто тридцять дев'ять чотири штуки. Машинки двісті сорок дев'ять. Машинка ігрова сто дев'ятнадцять. Набір для гри в піску вісім предметів двісті двадцять дев'ять гривень. Відерця, лопатка та форми сто двадцять дев'ять.
Тетріс дитячий на батарейках сто сорок дев'ять. Машинка іграшкова сто дев'яносто дев'ять. Набір іграшковий, кухонне приладдя п'ятнадцять предметів сто сорок дев'ять гривень. Набір кубиків шість штук сто шістдесят дев'ять. Пірамідка дитяча сто шістдесят дев'ять. Лялька пупс і аксесуари вісімдесят вісім. Пістолет іграшковий сто шістдесят дев'ять. М'яка іграшка ведмедик в костюмі сто сорок дев'ять. Іграшка м'яка, квіти у горщику сто сорок дев'ять гривень. Розкопки динозавр сто двадцять дев'ять. Машинка поліція сорок дев'ять. Голова лялькова для зачісок сто двадцять дев'ять гривень. Набір для створення статуетки двісті дев'яносто дев'ять. Картина «Рухомий пісок» сто сорок дев'ять. Лялька з кольоровим волоссям сімдесят сім. Лялька Пупс вісімдесят чотири. Маленька лялька в коробці шістдесят дев'ять. Рюкзак дитячий м'ягенький сто дев'ятнадцять. Сумка дівчача на пояс вісімдесят вісім. Сумка бананка силіконова сорок чотири. Сумочка Попіт сто дев'ятнадцять. Сумка жіноча з довгим ремінцем сто сорок дев'ять. сто дев'яносто дев'ять зелена сумка з екошкіри. Сумка ручна, рюкзак двісті сорок дев'ять. Три відділення. Маленька сумка багет сто сорок дев'ять.
Гаманець жіночий на змійці сто сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять. Парасоля жіноча автомат сто сорок дев'ять гривень. Піна очищувач для взуття п'ятдесят п'ять. Дезодорант для взуття шістдесят чотири. Дезодорант для спортивного взуття сто дев'ять. Крем-фарба біла сорок чотири. Губка блиск з дозатором сорок чотири гривні. Крем-фарба для взуття чорна двадцять чотири. Ложка пластикова дев'ять. Металева двадцять дев'ять. Дякую вам за перегляд!